Жовтня, я Таміла Антонова, щаслива жінка. І сьогодні я хочу всім розказати про ваше право на помилку. Бо своє право на помилку я взяла і вже неодноразово використала. Помилка. Що ж таке та помилка? Помилка – це зробити так, не так, точніше, як від тебе очікували. Наше покоління, я вісімдесят шостого року народження, от наше покоління до нас і ще трошки після нас, там до дев'яносто п'ятого, до дев'яносто сьомого, ми всі росли без права на помилку. Ми повинні були вчитись на відмінно, ми повинні були з першого класу писати все рівненько, рядочками, гарненькими літерками. Ми повинні були з першого разу обрати, куди нам вступати. Навіть там в шість-сім рочків, коли ми хотіли співати або танцювати, або грати на музичних інструментах, то брали не всіх. Я, наприклад, в шість років я просто мріяла, марила танцями, і я не пройшла відбір в єдиний на той час в місті хореографічний колектив. Зараз, дякувати Богові, ця традиція вже потрошку змінюється, діток беруть усіх, хтось танцює трошки краще, хтось трошки гірше, але ставлять у танці, беруть у всіх, ставлять у танці всіх, просто когось в першу лінію виводять, когось в останню лінію виводять. Я дуже щаслива, що ця тенденція змінилась. Але я на е, свій бік, скажімо так, переключила це зовсім-зовсім недавно. Я виросла відмінницею. Я закінчила універ з двома червоними дипломами. У мене дві спеціальності в магістратурі. Я айтішник по першій спеціальності, і по другій я, у мене спеціальність держуправління. І я звикла все робити одразу на п'ятірку. Якщо вступити в універ на бюджет, то в два вузи. Якщо закінчити магістратуру з червоним дипломом, то вступити в ще одну. І мене в школі дуже сильно е- сварили за те, що в мене був дуже-дуже поганий почерк. Я писала дуже швидко, називали це курка лапою, просто от виводили до дошки, показували, як не треба робити. І е, я не знаю, як таким макаром в мене не відбили охоту до того, що я дуже сильно любила вчитись. Я швидше за всіх в класі вирішувала приклади, але я робила механічні помилки. Я швидше за всіх писала, але я робила механічні помилки. Мої контурні карти просто показували всьому класу з прикладом, як не треба робити, але я фанатично просто марила географією.
І коли я там стала трошки старшою, десятий, одинадцятий клас, дев'ятий навіть клас, я виписалась. Я перестала робити механічні помилки. Я перестала спішити, я все, ну, навчила себе. Але коли дитина, одне діло, коли дитині п'ятнадцять-шістнадцять років, і друге діло, коли першачку шість-сім років. Тому я виросла вчительку, яка не виправляє до певного віку, не виправляє дітям помилки в зошитах червоною пастою. Навпаки, я їм відмічаю сердечками ті літерки, які в них дуже-дуже класно вдалися. Бо я не хочу для них тих тортур, які були в моєму дитинстві. А ще я дозволила собі помилятись, я дозволила собі робити щось не ідеально. Я не ідеально танцюю, але збулась мрія мого дитинства. Я танцюю зараз в колективі і виходжу на сцену зі своїми чарівними пані. І я дуже дякую тренеру, яка в мене повірила. Я не ідеально співаю, я дуже не ідеально співаю. Сьогодні в мене було два виступи, обидва не ідеальні, але я кайфанула на обох. І я хочу вам сказати, любі мої, кожен з вас, кожна з вас, ви маєте право на помилку. Ви маєте право не з першого разу вступити в універ. Ви маєте право повчитись два курси і кинути, бо це взагалі не ваше. Ви маєте право піти в тридцять вісім років на другу, на третю освіту, бо зрозуміли, що те, що ви зробите зараз, вам взагалі не цікаво. Ви маєте право піти навчатись співати, в'язати, вишивати, танцювати, грати на барабанах, готувати все, що завгодно, і робити це не ідеально, і кайфувати від цього. Мої любі, хто ми там, міленіали, зумери, хто ми там з вами? Я дуже-дуже вам, вас прошу, не будьте ідеальними. Живіть своє життя, те, яке хочете жити саме ви. І робіть те, від чого ви кайфуєте, від чого у вас мурахи. І не треба прагнути ідеальності. Ідеальність зараз не в моді. Отак, коротенько і по суті. Люблю вас.